Дочка почула, що приходить, і набрала мати і вони це не брали. Що ти робиш? Ви працівники влади, що це робите? Ну так, що ви робите? Так, ну ви можете прийняти при вас, люди добрі. А ми що це таке? Він що робить? А ти що? А ти що? Документи, та не дійсно, на мене ми дитя, встаньте спокійно.
Не робимо порядок.
Поліція що? При вас що робить? Ваші дії у місті. Куди сліди замітають? Замітають сліди, бачите? Замітають сліди, Галік. Замітають сліди.
Не наводимо порядок трохи.
Документ, що це справа, це це все.
Дай свій. Дай свій документ.
Ви не повагу.
Чуєте, що кажу? А він не пан не робив, він питав?
Люди, ви захистіть мої права, я інвалід, люди, що це?
Ти лічи до себе, на що себе, ти лічи.
До себе, до себе, ти до себе.
До себе.
Що це таке?
Лічи йди.
Лічируй.
Руки.
Так,
Що це таке є?
Не руки.
я буду до
А що це є?
Руки, будь ласка.
себе, до себе.
До себе.
Що це?
До себе.
До себе, Олександр.
Не маю права це робити.
Що, оце якийсь психічний, чи що?
Моя там, до
Що
До себе,
себе. До
замітає
так, до себе.
себе.
сліди?
Ти подожди. Ми тут проживаємо, так, свободно.
Свободно.
Давай, йди. Не толкай.
А що ти шукаєш?
Я ти свою за руку!
Що
Свободний, блядь!
Руку, ти свою за руку!
за руку?
Свободний!
Що
Інвалід, до себе!
ти руку?
Зараз тобі скажу, до себе!
Що ти руку піднімаєш?
До себе!
Що ти руки? Що до мене руки протягаєш?
Руки забери!
Що ти?
Руки забери, сказав!
Встань.
Він що сказав, руки забери.
Встань.
Руки забери.
Він що там?
Чув?
До себе.
Розберемо.
Так розбирайся, не розбирайся.
Ми не починаємо. Що кричите?
До себе, до себе.
Успокойся. Мені на що мене не говори.
Мені теж не треба руки протягувати.
Я кажу, успокойся, мені не Я тебе трогав?
А ми спілкуємося до себе. До себе.
Я тебе трогав? Хто б'є? Та ви скажете, що дергаєте.
До себе.
Ніхто не б'є. Ми що робимо?
До себе. На свою територію там собі що хочеш.
Тебе дозволяєш.
До себе.
До себе йди, Олександр.
Що ти що?
Ти знаєш, що то йди до себе. Поліцію не візували, він вас візував, йдіть до нас, розбирай.
До мене він не жив, до мене вона собі спокій.
Ви собі наводить порядок, він трохи не він вас візував, йдіть до нас.
Та як ти тут є?
А одна це
Твої, що може є одна третя.
Дай твоє, що це твоє.
Давай ти покажи, бо ти доказуй.
Дай твоє, що це твоє,
Ти
Ти
Олександр,
доказуй.
вчиняєш правопорушення.
вопрос. Ти не порушуєш, що робимо нахрен?
То те, то що? До себе.
Дай твоє, що це твоє.
Нема себе.
Людина має право на все. А як ти хотів? Що має? Що має право?
Хай замітати. Ти там замітав, ти сам об'ясняй.
Не мішай свою, тебе ніхто не кликав.
Давай. Давай, тебе ніхто не кликав.
Не дали.
Ну тобі ще жи не дали і не утвердили. Будь ласка.
Іди на своє.
Тобі теж не дали.
Тобі не дали.
Тобі теж не дали.
Твої скасували.
Твої. Твої всі скасували, ти тут взагалі ніхто. Тобі теж не дали.
Свободні.
Замітай сліди у лісі.
Ти йди до себе, я до себе встань.
У лісі замітай все. Все, що забрав, все замів, замів, щоб ніхто нічого не знайшов.
Щоб ніхто не Ми ще корову їли.
Чуєш?
Та ми такі зробимо, що чуєш?
Приватне.
Що ти, пацан, що ти?
Що це документи перевірено?
Що чуєш? Не зробиш, що ти чуєш?
А це всі документи перевірено.
Що ти граєшся, блядь, з кимось, чи що?
То молитву все тут повністю все перекрило, понимаєш?
Дурачків зайняв, чи що? Не перекрив, ти забув дрова кидав ти тому на порог.
Так. Куди ти бачиш, вот.
Ти забув ти, гамнюку? Ти забув? Ти забув дрова ти кидав тому на поріг ти йшов, ти забув?
Що ви не відкриваєте?
Я йшов, ти забув?
Що тут у
Я ж тут не гімно. Мене ще вперед.
нас?
Я тебе не говорю, тому що я в тебе не говорю.
Привезе мене, махай мені. А що це ти кричиш?
Чув чи ні? Бо ти кидав, що думаєш, ти Саша, діловий ти, кончило, що поняв?
А я торгував, прошу до мене, я пожила, людина хвора, до тебе прийшов.
А я де ж ти кинув, ти забув? Ти ще не забув, Саша.
А що буде?
Це ще не забувається.
Що буде? Що є?
Та ж будеш жити, будеш бачити, що.
Що буде?
А ти бачиш, що є, що може бути? Що не бачиш?
Бачиш,
Ти що не був? Ти що забув, ти це робив? Ти, гамнюку.
що робити? Я вам
А блок, як ти забрав, ти забув?
Так він протокол складіть, як він порушує.
значить, твоя мама брав казали інтернат, він вже
Що це є?
Ти думаєш, ти маєш корову і корову.
де я пішла, де погрози, погрози там, навіс теж ти.
Що ти, не? Саша, йди відси, не морочи голову.
Це не твоє, що твоє?
Вопроси, ти нічого задаєш, ти хто такий?
Ну,
Ми що на суді всі вопроси задаєш, ти хто такий?
Навіс тут.
Тебе
на
Я власник господарства.
до тебе. Іди на свою хату, мову.
Ну, твої погрози, ми що Я власник цього господарства, власник цього навісу, і що власник.
Та ну тихо, Славіку, що кажеш? Заспокойся, я вже не заспокою.
Я є власник законний.
Поки другого нема.
Рішення суду, яке має законну силу.
Коли буде другий, тоді будемо балакати.
Уже
Ти ж машину корову тримаєш. А, що добре, а ти як?
А ти як, ну що як мене?
Я вам поясню процедуру.